Вікторія Войціцька з нами, народна депутатка восьмого скликання, секретарка Комітету Верховної Ради восьмого скликання із питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки, членкиня наглядової ради аналітичного центру Rebuild Ukraine. Пані Вікторія, доброго ранку, вітаємо вас.
Вітаю вас також.
Так, я от вчора прочитав таку цікаву думку від е, експерта, який казав про те, що Путін зробив собі таку мету, у нього є тактика створити в Україні каскадний обвал всього, починаючи із енергетики, бо енергетика потягне за собою, ну, те, що є зараз, до речі, закриття продуктових магазинів, потім обмеження мобільного зв'язку, тепла, води, всього-всього іншого, і багато чого може просто обвалитися, як то кажуть, як водоспад сходами йде вниз, так само це може відбутися. Чи як цьому, ну, також обмеження в транспорту в Києві не працює, скажімо, не лише в Києві електри, електричний транспорт і так далі, так далі. Багато таких моментів, які можуть просто перестати існувати як явище в житті міст, великих міст особливо. Як цьому запобігти реалізації цього плану Путіна і що вже вдалося агресору насправді, чого досягти? Будь ласка.
Я думаю, що таких цілей точно не буде досягнуто. Так, ми, напевно, з вами побачимо певну корекцію е, нашого внутрішнього валового продукту, ну, тому що об'єктивно, дійсно, особливо коли ми говоримо про малий бізнес, про середній бізнес, то за відсутності постійного електропостачання, за відсутності тепла в офісах і так далі, на виробництвах багато підприємств і підприємців переглядають свої плани, в тому числі виробничі, на, на жаль, в сторону зменшення. Тому е, тут, звичайно, що ми маємо очікувати, і це вже неминуче, що буде певна корекція нашого, нашої економіки, буде її певне зменшення, але не катастрофічне, це не буде обвал. Так само, як і я і не вірю в тотальний блекаут нашої енергосистеми, так само, як я не вірю в повний розвал нашої енергосистеми. Так, дійсно, негативні наслідки ми відчуваємо щодня. Так, дійсно, якщо б ми підготувалися би краще до сьогоднішньої ситуації, то негативні наслідки відчувалися в значно меншій мірі. Тобто, якщо ми сьогодні подивимося і зробимо приблизні, абсолютно приблизні розрахунки, то, напевно, ми можемо очікувати, що внаслідок а, тих атак, з якими ми зараз стикнулися, і які явно будуть далі продовжуватися, наша економіка може скоригуватися від п'ятнадцяти до двадцяти відсотків в сторону зменшення. Але, і ще раз, це не тотальний обвал. Так само і з енергетикою. Так, на жаль, ми зараз прийшли з вами в, на етап, де у нас відбувається фактично графіки включення, да, ми маємо справу, аніж відключення. Світло у нас значно менше, аніж його відсутність часу. Тому Що можна було би зробити, ми можемо це обговорити, що зараз можна зробити, ми також можемо з вами обговорити, але давайте заспокоїмо людей і скажемо, що цього каскадного сценарію точно не буде.
Пані Вікторія, ну от що ми можемо зробити? Ну, по-перше, розраховувати на власну підготовку. Хотілося б вірити, що вона все-таки була здійснена, можливо, не в повноцінному масштабі, але попри все. А разом з тим ми можемо розраховувати на наших партнерів, принаймні так вважають в Міністерстві закордонних справ України. Андрій Сибіга, пан міністр, написав про те, що за дорученням прем'єр-міністерки Юлії Свириденко разом з Міністерством енергетики скликаємо енергетичний «Рамштайн», на якому розраховуємо отримати від союзників додаткові внески та конкретні зобов'язання. Сибіга також додав, що Україна перебуває на постійному контакті з Європейським енергетичним співтовариством з питань наповнення фонду підтримки енергетики України і закупівлі обладнання коштом фонду. А чи покладаєте ви зараз сподівання на справді оперативну роботу, яка би вилилася в реальні, практичні для наших людей рішення в контексті цього енергетичного «Рамштайну»?
Перше, історія і ідея з енергетичним Рамштайном була реалізована якраз в двадцять другому — двадцять третьому році, коли були перші масовані атаки на об'єкти енергетичні нашого системного оператора Укренерго, тобто це на магістральні наші мережі. Зараз ми з вами маємо справу, перш за все, на атаки регіональні, регіональні в основному приватних компаній, і ми маємо з вами справу на атаки на об'єкти, які генерують тепло і електроенергію для великих міст. Тоді Рамштайн спрацював і дійсно, особливо за підтримки і особливої уваги з боку Сполучених Штатів вдалося дуже швидко сформувати необхідний запас обладнання для того, щоб здійснювати ремонти для Укренерго, для системного оператора державної компанії. Зараз цю історію можна повторити, треба повторити. Про формування так званого стратегічного запасу обладнання для регіональних саме компаній, для компаній таких як ДТЕК, ті, які фактично обслуговують наші регіональні мережі, які йдуть безпосередньо до наших домівок. Всі, все експертне середовище про це говорило декілька років поспіль. Цих запасів у компаній, таких як, наприклад, ДТЕК, нема фізично. Чому? Тому що у нас нема можливості навіть у цій компанії згенерувати достатньо фінансових ресурсів для закупівлі такого обладнання. Бо в нас був і, і залишається мораторій на тарифи, на підвищення тарифів, і ми з вами опинилися ситуація, коли і тарифи низькі, але і з електроенергією величезні проблеми. Тому, повертаючись до питання енергетичного Рамштайна, однозначно це треба робити.
Про це говорили тривалий час, що до цього формату треба було повернутися. Те, що треба обов'язково створювати державний резерв із обладнання для того, щоб здійснювати оперативно ремонти, це сто відсотків треба робити. Питання залишається тільки одне. двадцять другий двадцять третій рік на себе взяли відповідальність Сполучені Штати, перш за все, для того, щоб організовувати такий Рамштайн, щоб шукати необхідні фінансові ресурси, для того, щоб шукати необхідне обладнання, щоб проводити переговори з виробниками такого обладнання. От хто візьме на себе цю відповідальність цього разу, це знак питання. Я сподіваюся, що, можливо, німці, враховуючи, що в них вже є досвід власний, як воно в Берліні жити без електропостачання за мінусових температур, і вони на власній, як то кажуть, шкірі це відчули. Сподіваюся, що, можливо, німці візьмуть на себе цю відповідальність.
Ну і в будь-якому разі, думаю, що це йтиме в Україну через Польщу, де і так є хаб допомоги Україні в різних там містах. Ну, ми знаємо, що це місто Жешув, перш за все, також не лише про військове, а й про гуманітарне питання. І тут я думаю, що це якась синергія і координація роботи. Тим паче, ми знаємо, що в Польщі зараз найбільш економіка, яка найбільш розвивається в Європейському Союзі, це факт. Тому е, ця підтримка має бути. До речі, є заява від Великої Британії, яка виділяє двісті мільйонів на енерге... допомогу Україні в енергетичній сфері. Думаємо, що це буде підтримано. Уряд дав обласним військовим адміністраціям добу, ну, в лапках, загасити зайве світло заради економії електроенергії. Ну, в принципі, оці от рухи і рішення щодо загасити, підключити, відключити, там, когось зробити критичним, когось некритичним. <clears throat> Наскільки це взагалі буде ефективно діяти, і чи ви вірите в те, що будуть ефективними ці штаби, які зараз створюються, координації, реагування і всього іншого? Будь ласка.
Ми з вами перейшли вже формально, хоча мали би це зробити, як на мене, ще декілька років тому, ну щонайменше після масованих обстрілів у двадцять п'ятому році, коли ми втратили п'ять гігават потужностей, ми мали би перейти в режим якраз надзвичайного стану в енергетиці, де мали би бути визначені конкретні люди, які переймають на себе відповідальність за прийняття рішень і управління системою фактично в не ринкових умовах, не за ринкових обставин і законодавства діючого, а включати ручник, як то кажуть. І якраз коли ми говоримо про штаби, вони мали би бути сформовані вже давним-давно. Але маємо, що маємо, як казав класик. І тут дуже багато чого в кожному з регіонів буде залежати від конкретних людей, від того, наскільки вони професійні в своїй галузі, в своїй сфері, в тому числі в сфері енергетичній, і хто буде розуміти насправді, який вплив буде мати ті чи інші рішення. Ну і тут дуже також важливо буде з нам з вами Не опинитися в ситуації, знаєте, коли через наявність такого ручного управління будуть ті чи інші представники того чи іншого бізнесу, або там компанії, або об'єктів отримати, будуть отримувати певні преференції в підключенні і в наявності більшого об'єму доступного електроенергії. Тобто тут, звичайно, під час війни в таких надскладних ситуаціях дуже важко говорити про об'єктивність і про те, щоб у всіх мають бути рівні права. Ні, звичайно, що саме критичні об'єкти мають бути підживлені, заживлені, саме критичні об'єкти мають мати першочергове право на отримання електроенергії. Але тут вже буде якраз питання до, в тому числі, і штабів, які будуть визначати цю пріоритетність. Наприклад, я би точно би, однозначно би в такий перелік включила дитячі садочки, куди батьки можуть відвести дітей, які мають бути забезпечені теплом і світлом, для того, щоб вони врешті-решт могли піти на роботу і спокійно працювати, навіть в важких, за важких умов, тому що
Угу.
Та, ну і також лікарні, там інші.
діти... Так, але мається, мається школи, лікарні, там, де фактично люди мають мати оці базові хоча б умови для виживання.
Та... Ну, але школи до першого лютого, я так розумію, будуть в, на канікулах, принаймні в Києві, та ще не вирішено, але це таке рішення, бо дякуємо вам дуже, пані Вікторія, що долучилися.
Ще не вирішено, але так.
Дякую за ваші коментарі.
Дякую вам.
Вікторія Войціцька, народна депутатка восьмого скликання.